п'ятого травня у світлу неділю Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа преосвященний владика Василій Івасюк, правлячий єпископ Коломийської єпархії У Г К Ц, очолив пасхальну утренню та архієрейську божественну літургію в катедральному соборі Преображення Христового міста Коломиї. Богослужіння розпочали з надгробного, потім єпископи, священники, диякони та вірні рушили процесійною ходою навколо храму. Пізніше розпочалося богослужіння. Настоятель собору отець Володимир Білослуцев зачитав великодні послання владики Василія. Після божественної літургії було вручено грамоту пані Христині Ляшенко з нагоди тридцятип'ятиліття з дня народження в подяку за невтомну працю для розвитку сакрального мистецтва єпархії. одинадцятого травня єпископ-помічник Петро Гуліний очолив єпархіальну прощу в селі Товмачик та освятив храм, побудований в честь Товмачицької ікони Божої Матері. На прощі були присутні священники та протопресвітери з усіх деканатів єпархії. Проща розпочалася із освячення церкви, а потім єпископ очолив архієрейську божественну літургію. Після богослужіння були зачитані вітальні грамоти для тих осіб, які найбільше потрудилися для розбудови Богородичної святині в селі Товмачик. Пізніше духовенство здійснило на джерелі чин малого освячення води. двадцять п'ятого травня у храмі Блаженного Миколая Чарнецького в селі Семаківці, що у Городенківській громаді, відбулася проща. Родинне село владики Миколая відвідали сотні прочан. Віряни віддали шану українському Миколаю Чудотворцю та молилися біля його мощей, які зберігаються у храмі. Подорожуючи до вашого села, до цього відпустового місця імені владики Чарнецького, ми бачили розлогі лани української землі. Я вірю, що на цих ланах буде благословенна праця українського хлібороба, буде Божа благодать, буде мир, який нам несе Христос, зазначив владика Петро Голіний. Духовенство разом з вірянами здійснили похід із мощами Святого Миколая, потім єпископ очолив архієрейську літургію. Насамкінець настоятель храму отець Василь Скрипка подякував владиці за візит і благословення, а також священникам і прочанам, які завітали до рідного села Блаженного Миколая Чарнецького.